Всім доброго дня, вечора чи ночі. Все залежить від того, коли ви будете дивитися цей ролик. З вами на зв'язку Марина Хмєловська, психолог-кармолог, автор шести книг-бестселерів і організаторка тридцяти восьми фестивалей з психології та розвитку особистості. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як пробити фінансову стелю. І ви знаєте, з грошами ми працюємо досить довго з людьми і працюємо на різних рівнях. Це і духовний рівень, і родовий рівень, і психологічний, і енергетичний рівень. І сьогодні я вам дам вправу з психологічного рівня. Я сама її користуюся вже багато-багато років, і завдяки цій вправі мій фінансовий потік розширюється і розширюється, не дивлячись ні на що, ні на які пандемії, ні на війну, ні на якісь особисті перешкоди у житті. І я хочу, щоб ви теж дізналися про цю вправу і попрактикували. Поїхали! Значить, що ми робимо, коли ми приходимо в якийсь ресторан чи в якийсь магазин, і там, де ми звикли платити, наприклад, купляти салат за десять євро чи за сто гривень, то після цього відео я вас благаю, будь ласка, зробіть фінансовий прорив і заплатіть за цей салат чи за якусь страву удвічі більше. Подивіться меню. Виберіть найдорожчу страву і заплатіть за неї. Розширте свій фінансовий коридор. Я вас не е, закликаю віддати всі свої гроші чи купляти дорогі речі, коли у вас взагалі немає ніякої фінансової е, подушки. Ні, я говорю не про це. Я говорю про те, що коли у вас є якась е, певна сума грошей, і ви її, її оперуєте, але ви звикли купляти речі подешевше, дивитися у, спочатку у праву колонку меню, там, де ціни, а не у ліву те, що вам хочеться з'їсти. І я вас закликаю зробити цей фінансовий стрибок. Якщо ви купляли собі вбрання якесь, одежу, наприклад, там за сто доларів, у кожного будуть свої цифри. Не прив'язуйтесь до них, ви самі знаєте, на якому рівні ви купляли, купляли одежу, скільки ви витрачали на подорож, які ви страви купляли в ресторані. Зробіть цей фінансовий стрибок. Купіть собі вбрання за двісті доларів, якщо ви купляли за сто. Витратьте гроші на грані своїх можливостей, так, щоб у вас аж, аж, аж дух захопило від цього. Що ми таким чином робимо? Ми створюємо такий, знаєте, фінансовий вакуум.
через який нам будуть приходити інші фінансові можливості на різному, різному, більш вищому рівні. Ми такою поведінкою начебто говоримо Всесвіту: дивись, мені потрібно більше грошей, я почав їсти, їсти більш якісну їжу і дорогу, я почав одягатися у більш дорогих брендових магазинах, я витратив на подорож вдвічі більше грошей. Раніше я... Е, е, витрачав гроші на готель чотири зірки, зараз я взяв п'ять чи п'ять плюс. І ви таким чином все більше і більше будете покращувати якість свого життя і свої стандарти. Це, повторюсь, не означає, що взяти і потратити, витратити всі гроші, які у вас є. Ні. Але я знаю от свій склад характеру. У мене навіть коли е, є гроші, е, я трошки жлоблюсь е, ось е, купити щось дорожче. Ну, наприклад, там, е, коли я вперше купила якісь брендові окуляри, е, я там думала, о, це триста п'ятдесят євро коштують окуляри, я е, краще витрачу е, ці гроші на навчання. І мій мозок це е, ділив, чи навчання, чи окуляри. Хоча у мене грошей було і на окуляри, і на навчання. Я могла десять таких окулярів купити, розумієте? Просто не було звички купляти більш якісні такі респектабельні речі. І як тільки я почала ці речі купляти, у моєму житті фінансовий потік теж розширився. Так само було з новою машиною. Я задала собі питання, якби у мене було, були гроші, е, у, не, знаєте, так от, скільки, скільки мені потрібно. Я би хотіла купити собі другу машину БУ, чи я би хотіла цю машину з салону. І я собі сказала, да я б хотіла цю машину з салону, новеньку. Хоча багато хто з друзів мені казав, та ти дурна, як тільки, як тільки ця машина виїжджає з салону, вона коштує на тридцять відсотків дешевше. А я казала, ну і що, зато вона новенька, вона пахне е, тільки мною. І я хочу виїхати на новій машині з салону. Як тільки я чесно е, собі це сказала, наступного місяця я заробила на е, нову машину із салону. Тому е, оця, е, знаєте, звичка економити, коли навіть є гроші, вона дуже дурнувата і вона веде нас насправді, зужує, зужує нас і веде нас до нижчих стандартів. Тому попрактикуйте це і напишіть мені під цим, під цим відео, як у вас це виходить. А також тут дуже важливо, коли ви витрачаєте більше, витрачати це з Почуттям вдячності до тих людей, які створили для вас ці брендові окуляри, чи брендову одежу, чи принесли дуже класно, красиво, з гарною подачею таке дороге, дороге щось їстівне в ресторані. І не думати у цей час, о, це дорого, це того не коштує. Ні. Коли ви ці гроші витрачаєте, робите ці, цей фінансовий стрибок, кажіть, я цього варта, я цього варта, я є джерело процвітання для інших людей. Я сплачую ці гроші, я уявляю, е, який ланцюжок людей, багатьох людей стоїть за цим товаром, скільки грошей піде у державу на податки, скільки люди отримають зарплати е, з того, що я куплю цей товар. І от у цьому стані процвітання треба робити цей фінансовий ривок. Ставте свої пальчики догори під цим відео, якщо вам воно сподобалось. Також жміть на колокольчик, щоб не забувати про наш канал і бачити, коли виходять нові відео, отримувати повідомлення з цього приводу. З вами була Марина Хмєловська. Пишіть свої коментарі та питання з фінансової теми. Найактуальніші, найцікавіші я виберу і запишу на них відео. До нових зустрічей!